Привітуліки, привітуліки. п'яте червня, ранок. У нас йде дрібний дощ, але, слава Богу, хоч світло є, бо вчора, я вже не пам'ятаю, чи я казала, чи ні. Коли відео знімала, ми ж сиділи ще й без світла. Світло дали вже десь близько десятої вечора. Першою вийшла знову ж таки барбушка. Але мені здається, що сьогодні тут молока ще менше. Вона продовжує бути в охоті. І це я половину вже зняла. Там все і підхвостниця ось, все позасохше, все це. А, гуля ця нікуди не ділася. Я не розумію, що це за гуля. Вона не м'яка, вона не схожа на якийсь там, ну, чи гнойну кульку, да, як воно там правильно називається, гранульома, здається так. Вона на неї не схожа, вона тверда, вона щільна. Е, і, ну, не знаю, як мені здається, вона їй все ж таки почала заважати. Чому? Тому що раніше вона їла набагато швидше. От зараз добре видно, що це не під шиєю. Бачите, під шиєю прямо аж як ямочка, під щелепами, на шиї нема нічого. Вона сугубо збоку. Вова каже, може, овод вкусив. Не знаю. Просто не знаю, я не приложу ума. В мене таке вперше, що це може бути. І їсть вона дуже повільно. Раніше вона так хватала раз-два і все. І вже поїла. А сьогодні так прям приціляючись. Ну, зараз здою, помила, витерла. Здою, подивлюсь, що вона тут мені покаже. Ну, я ж як мила, мені здалося, що сьогодні ще менше молочка. Ну що, ми здоїлися. Не знаю, але не показалося це точно. Або ж так, як і вчора, або все ж таки менше. Мені здається, менше. Ну, не більше, це точно. І от я півночі думку гадала, як то кажуть, і от зараз сидю, міркую. Ну, скинути отак удої на оцю охоту, на тиху, так це вже третій день.
Як таке може бути? Ну, було в мене колись, що, не пам'ятаю, Буся чи хтось, що навіть ніяких симптомів не було, ми так і не зрозуміли. Це козьол оприділив уже, що вона в охоті була, просто збавила молоко і все. Ну, не до такої ступені. Барбі, ну, це із... Це не первокотка, це із гарних кіз, ну, тобто, да, вона не так давала багато, як, наприклад, Віка, Міра, Лада. Ці в нас дівчата лідірують. У нас Лада лідер, потім іде Віка. Ну, в них примерно з Мірою однаково. Барбі була трішечки нижче, ніж вони. Ну, тобто на четвертому місці. Ну, ну це що таке? Це що? Я не знаю, тут півлітри чи скільки. Ой, як таке може бути? Ну, ось це я допускаю ще до охоти. Але знову ж таки, третій день якось занадто довго для охоти. Сказати б, що це результат отієї гулі, ну, охота то дійсно є. Це ж не я придумала, розумієте? Це ж не така тиха, як у нас ото колись у когось була, що і симптомів ніяких не було. А тут то є показники того, що вона в охоті, дійсно в охоті. Невже це просто так співпало, що вона в охоті, на охоту збавила молоко, а гуля це просто наклалася саме в цей період, да, з'явилася, і воно так співпало, і вона не має ніякого відношення до молока. Можливий такий варіант. Але, ну, третій день. Якось для охоти начебто і занадто. Нічого не розумію. І от я вже те відео зняла, вона їла. Вона їла, я її мила, тобто у нас відро ставиться на станок, як тільки виходить коза. Я зняла ліфик, вона вже їла, я помила, витерла, вона вже їла, я здоїла перші цівочки геть, вона вже їла. Я вам показала, розповіла, вона їла, я її подоїла, вона їла. І вже ось я з вами балакаю четверту хвилину, а вона до сих пір їсть. Тобто їсть вона повільно. Чому не знаю. Ой, я тебе забула пристебнути, моє ти сонечко. Не розумію. Просто не розумію.
Висипала їм зерно. Вова збирається їхати в лікарню, ще з цією лікарнею. Зателефонувала сімейному. Вона виписала направлення. Направлення не прийшло. Без направлення не приймуть. Дзвоню опять сімейній. Е, вона каже, ну що, я нічого більше не можу зробити. Я зараз на виклику. Чекайте, поки прийду з виклику. Сфотографую, перешлю мені на Viber, а ви випишете, от бачите, я пішла в сторону. А ви випишете з Viber на листика, і з цим листиком нехай їде. Коротше, дурдом. Вони понапридумували цих циферок, буквок, ці всі електронні направлення. А тепер то в них база не робить, то інтернету немає, то блекаут, вишка лягла, то ще щось. І роби, як хочеш, і живи, як знаєш. Да, даже кози підтверджують. От опять дощ пускається. Такий якийсь чудний дощ той був учора, начебто лило, лило. А чи воно так земля на, ну, нагрілась, прогрілась? Там видно, що був дощ. На досках видно, що був дощ. Тут взагалі геть все сухе. Як таке може бути? Ну як таке може бути? Не знаєш?
Телефон брать?
Ну ти поки на пошту? Ні, не бери. Нема, чекаю. Вова зараз поїде на пошту, відвезе посилочки. От, всі їдять зерно, вона стоїть уже ось. І от що з нею? Що таке? Барбуш, якби ти могла сказати, що з тобою? Що треба зробити? Ну, я, наприклад, не знаю. Мені дівчатка там писали в коментарях, це малі репетують, бо я їх не випустила. А куди випускати, коли така погода? То пуститься, то перестане, а кози ж їх у сарай не пускають. Капець. Е- писали дівчатка, у когось з козлом таке було, у когось з козами. Хтось мазав, хтось не мазав, типа саме попроривало, зажило і все. Ну на удоях це ніяк не сказувалося. А я не розумію, чи то такі крупні каплі, не видно вам на сусідському заборі. Ось, бачите.
Е, я не розумію, чи удої пов'язані з... Ви що так цілий день орать будете? Та ну його нафіг. Валіть. Валіть. Чо орем? Кобилиці. Чо орем? Давай. Так, стоп, мені незручно. Давайте. Ну, поки ти, Ляля, висітимеш на дверях, нічого не зміниться. Ну, відкрий двері, виходьте. Давайте, біжіть. Ну, ви требували, біжіть. Ляля. Це Ляля, це ще. Біжи. Ляль. Давай. Давай, давай, давай. Давай, пішла. Давай, давай, давай. Ну, сидіть тепер там. Мені ще краще. Ой. Я світло... Ой, господи, боже, чуть не вбилась. Я світло вимкну. Економити треба. З такими цінами. Ой, бо я не знаю, я так платила за світло по три, по чотири тисячі раніше. А що буде тепер з цими цінами? Боюся навіть подумати. Да, да, там дощ. Думаєте, чого я вас не випускала? Які всі требовательні. Лана, що ми возмущалися? Що такое? Оце ще два нерозлучника, Лана і Дана. Боже, я інколи на них така зла роблюся, що то просто трендець. Е, значить, підходить оце вечір управи. Вони починають орати. Ми раніше казали, що в нас Віка громкоговоритель. Ні. Вони запхнули Віку за пояс аж бігом. Оруть, добре, ходять, оруть, аж буває взахльоб. Як то як учора, як я показувала Барбі з шишкою з цією, з гулею. Ото ж орали, оце ж вони орали. Ладно, ну если, а це особливо Лана, це Мірина. Если оце, не дай Бог, е, їх береш на дойку, при тому виходить Лана на дойку, їсть. Їсть мовчки. Бігає Дана там десь мекає. Ну тільки Лану запускаю туди і беру Дану, починається такий ор. У Лани басіще, прям язик отак висолаплює, трубочкою його звертає і оре, як не в себе. Поки не верну назад їй Дану. Це дурдом якийсь. Мене я ж кажу, що таких коз теж ще не було. Ми їх дражним папуги нерозлучники. Так що п'ятеро їдять, да? Немає малечі і, і Барбі в сараї.
Ну, захотіли мокнуть? Мокніть, я вам пропонувала залишитися в сараї, да? Підняли ор. Кобилиці. Кобилиці. Фу, коротше, не знаю. Тепер чекаю, це зараз Вова поїхав на нову пошту відправити п'ять посилочок, ті, що вчора замовлення були. Е, і чекаємо. Що чекаємо? Е, лікар, та, що в стаціонарі, назначила приїхати до дес-, ну, до десятої. Е, на десять, да? Е, в нього нема ще флюорографії. Потрібно, щоб зробити флюорографію, з'їздити в поліклініку. Це зовсім е, не рядом. Ну, тобто Ц Р Б це на одному мікрорайоні, а поліклініка на іншому, в центрі. Там також може бути черга. От, виходить, йому треба з'їздити спочатку в поліклініку, зробити цю флюорографію, а потім вже їхати в стаціонар. І ця лікарка, яка в стаціонарі, ну, вона така вредна лікарка трошки. Е, вона от я сказала, значить так. І все рівно, що там база, не база, нема направлення. Ну, тобто. І от я тепер хвилююся за те, що на годиннику вже... Ой, скільки на годиннику? восьма тридцять п'ять. От, щоб не гаяти поки час, він поїхав на пошту відправити посилочки. І чекаємо. Відправити його на Змійов я не можу. Чому? Тому що він не вміє користуватися вайбером в повній мірі. А наша сімейна сказала, що вона прийшла на вайбер фотографією і потрібно виписати на листик. Зробити це сам посеред дороги Вова не зможе. Тобто мені потрібно, і знову ж таки, це вона прийшла мені, це я тоді повинна йому переслати. Він не, ну, не знайде цю фотографію, він не зможе її збільшити, виписати, ну, коротше. Що вам казати? І от вже б йому їхати на Змійов треба, а ми все чекаємо. Що ми чекаємо, не знаю. Нема до сих пір ні фотографії вчорашнього направлення, ні направлення на флюорографію. Без направлення в нас зараз навіть флюорографію не зробиш. Отак от. Коротше, для людей, все для людей, все для народу. Задовбали. Барбуш, що з тобою? Що робить? Що, що, що треба робити? Що будемо робити, га?
Підказуй, бо мать не понімать. Ваша мать не понімать, що треба тобі робити. Я з таким не стикалася. Звертатися до ветлікарів, до наших. Це дурне діло. Це навіть не оговорюється. Так що зараз почнуть лікувати пальцем в небо. Помаж, давай уколемо, давай ще щось. Авось угадаємо і щось поможе. На авось нам не треба. Все, мої любі, мої хороші. Бажаю всім гарного дня. От він таке росу робить. От зараз оце опять пустився. Ну, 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 я ж кажу, що, що це за дощ, якщо взагалі сухо. Сухо. Ну, вон тріщини які. Це після дощу. Тільки й того, що росу робить. Всім бажаю гарного дня, чудового настрою. А я піду. Піду перемивати все. Потім в мене там висить ще одне замовлення. Вчора вже пізніше ввечері було зроблено, вже й проплатили його. Там замовлений в мене набір для новачка стартовий, там, де є і закваски з ферментами, і килимки, і формочки. Людина замовила ще окремо три наборчика. А в цьому наборі є п'ять наборчиків. Тому мені сьогодні треба ще зібрати вісім наборчиків. Так що якось так. Все, всім бажаю гарного дня. А я погнала працювати.